Друзі, всім миру і здоров'я. Бройлери, коли ви бачите, що вони такі оце сидять надуть, не надутенькі, такі шерсть у них дибки. І ще така признака у них, так, як жопа така надута. Надута жопа, як вроді аж пульсірує. Це у них водянка. Це може бути невеликий процент у бройлерів, е, що на них нападає водянка. Вона в основному там е, хвороба серця із-за недостатка кислорода. Е, В приміщеннях з поганою вентиляцією і де газове опалення, може угарний газ де попадать, то буває на них е, водянка. В общем, вона не лічиться ніяк. І якщо вони вже такі курчонки по півтора кілограма, два, то лучше їх, лучше їх зарізати і м'яском з'їсти, щоб не дожидатися, поки вони крякнуть. Так що ми його зараз зачеконимо, і буде у нас свіжина. Так, добренько, всім миру, здоров'я. Пока-пока.